Десятки автомобілів проїхалися центральними вулицями міста. У Калуші відбувся автопробіг на підтримку полонених та зниклих безвісти українських захисників. Довжина маршруту понад 7 кілометрів. Переважна більшість учасників акції – родичі та друзі військовослужбовців.
У мене рідний брат зник безвісті 23 січня 23 року. Вже більше 2,5 років ми його чекаємо, шукаємо і не втрачаємо надії в жодному разі. Багато хто з хлопців, які виходять з полону, вони кажуть, що це їх тримає, що вони відчувають нашу підтримку, наші молитви, наші очікування. Ми завжди збираємося разом і на зустрічі, і на різні акції, щоб людям показати, що треба боротися за них, так як вони боролися за нас і борються далі.